Ну, давай тоді трошечки, якщо ти вже згадав про Орбана, про Китай, може тоді, що це взагалі за дивні візити Орбана відбуваються?
Слухай, дивись, ти знаєш, слухай, ти знаєш, що був у мене такий, блядь, один знайомий, він приїхав до мене і каже мені: "Я хочу працювати, копати янтар.
Як ти оцінюєш всю цю історію і що буде далі?
Дозволь мені, будь ласка, копати янтар". Я на нього дивлюсь, я кажу: "Дозволяю". Я говорю: "Копай". Я говорю, я які відношення маю до янтаря? Також ситуація з Орбаном. А я поїду до Зеленського. Слухай, по-перше, я взагалі не розумію, президент чітко визначив, що тільки три, так скажемо, дві країни і один союз можуть вирішити це питання. Це Китай, закінчити війну, це США і це Євросоюз.
Так.
Інші країни взагалі не можуть ні про що говорити. Про що взагалі йде мова? Хочу вам нагадати, що бюджет Євросоюзу, о, ВВП, вибачаюся, Євросоюзу 19,5 трильйонів доларів. А бюджет ВВП, вибачаюсь, бюджет Венгрії 182 или 89 мільярдів доларів. Тобто навіть не 1% економіки Євросоюзу. Тому я взагалі, у мене є великі сумніви, що хтось дав дозвіл спілкуватись з кимось, якісь там переговори вести, да, організовувати.
Організовувати.
Ну, ви подивіться, ну це людина шизофренік. Я хочу нагадати також, що економіка Венгрії в дуже поганому стані. Сьогодні більше всього інфляції у них. Сьогодні дуже нестабільна ситуація в Венгрії. Сьогодні це Вінні-Пух хоче поїхати. Чому він поїхав до спочатку, хочу нагадати, приїхав до нас, потім до Кончита, потім з Кончита поїхав до Пекіна, з Пекіна, да, в Штати поїхав.
До нас, потім до Москви. Так. Пекін. А зараз в Вашингтоні нібито.
Чому? Чому? Тому що він хоче, по-перше, отримати свої 11 мільярдів гривень, які були заморожені, о, мільярдів доларів, 11 мільярдів євро.
Мільярдів доларів.
11 мільярдів євро він хоче отримати від Євросоюзу, який сьогодні заморожений в Європі, які він не отримав.
Євро.
А також він хоче все це запакувати і продати Дональду Трампу, що от подивись, я можу бути переговорщиком. Да. Ну, якщо відверто кажучи, я би йому не довірив би 10 баранів.
Запроси мене.
Ну, от скажу відверто, тому що знає цього дебіла, він би не зміг би 100% послідкувати за 10 баранами. Я хочу сказати, що яку я маю інформацію, що зустріч між президентом нашим і з Орбаном був дуже такий жорсткий. Президент розповів, запитав у нього: а розповідай, будь ласка, а де наші ж українські школи? Ви щось там претендуєте на щось в нашій країні, а де українські школи в вашій Угорщині?
У Угорщині.
І він закрив свій рот і нічого не зміг відповісти. Тому я впевнений, що наш президент, як завжди, тримав ситуацію під контролем і в тонусі, я впевнений. Сьогодні Орбан хоче показати, що він щось вирішує, як, так скажем, ну, хочу нагадати, що він председатель в Євросоюзу, да, в Європарламенті і в Єврокомісії, вибачаюсь, да, і він на 6 місяців.
Зараз так. Єврокомісії, так. Да, на півроку.
Да. І сьогодні хочу також нагадати, що відбувається зараз там, так скажем, роздачі по Орбану. Орбана визвали туди. От. Хочу нагадати також нашим глядачам, що забрати председательство сьогодні це можливо. І може сьогодні це будуть розглядати, і там не потрібно, так скажем, щоб підтримали всі країни. Якщо не помиляюсь, 75%, якщо підтримують, то можуть поміняти і переключити на іншого
Угу. Головуючого.
керівника або там прем'єр-міністра, або на наступного.
Тобто наступного.
Да. Тому я хочу сказати, що Орбан відпрацьовує, так скажемо, свої інтереси. Ви знаєте, мені взагалі, я не розумію.
А це не могло бути в інтересах Трампа? Тобто я маю на увазі, чи не представляв він інтереси Трампа, наприклад?
Послухай, ну ми знаємо, що як він висловлюється стосовно Трампа, тому теж таки, також може бути, про що ти говориш.
Ну, як ти думаєш?
Але я вважаю, що, по-перше, ви подивитесь, як відреагували в Євросоюзі. Всі міністри сказали, що ми такого йому не дозволяли. Ніхто йому повномочі Жозепа Борреля йому ніхто не давав. І ніхто уповноважував цього пана поїхати з кимось спілкуватись.
Так.
Тому я думаю, що сьогодні ми побачимо, як закінчиться це спілкування між між країнами. Я сподіваюся, що Орбана він отримає те, що він заслуговує. Я хочу сказати другу ситуацію, у нас вже 56 минут. Я хочу вам сказати другу. Знаєте, Орбан – це людина, які використовували, я хочу нагадати, що вони використовували і підтримували один одного. Це вони у них були відношення з Польщею, якщо хочу вам нагадати.
Так.
І коли було бажання, хотіли вводити санкції по Польщі, завжди був проти Угорщина. Коли Угорщина хотіли робити санкції, вводити санкції, то Польща була завжди проти.
Проти.
Да, зараз ми знаємо, які позиція є у прем'єр-міністра Польщі. Воно дуже така нам подобається і дуже проєвропейська. Але він знайшов іншого друга, шизофреніка другого Фіцо. Да, зараз підтримують його Фіцо. О, тому, дивіться, я впевнений, що сьогодні в Європі розуміють, що Орбан – це васал пуйла в Європі. І я сподіваюся, що рішення буде дуже позитивне для нас і відсторонять Угорщину від председательства в комісії.
ЄС.
Да. Я сподіваюся на це дуже.
Ну, це було.